Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання, чи покарають колаборантів в Одеській області, які зливають інформацію про порти в Оді- в Одеській області. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, допоможіть. Чи покарають колаборантів, які зливають інформацію про порти в Одеській області? Якби не колаборанти, було б набагато легше жити. Чи будуть покарані колаборанти? Скажіть, будь ласка. В Одеській області буде з- дійсно здійснюватись боротьба. Боротьба проти колаборантів. Як саме? Скажіть, будь ласка, як саме це буде зроблено? Так, е, дуже серйозні будуть зачищатися, е, як е, багато хто буде е, тікати із Одеської області, їхні шляхи будуть закриті, зв'язку не можуть, вони не зможуть більше працювати на Росію. Росія припине фінансування цих колаборантів, вони працюють за гроші. От, і їхній стан дуже сильно погіршиться. І дійсно вони будуть покарані і дуже жорстоко.
Бо саме ці люди е, зруйнували мир. Все, що було, всі намагання, що був мир в Одесі, все, що було збудовано над Одесою, це, напевно, я так розумію, П В О, щоб захистити жінок і дітей, і щоб в домах був мир. Ну, люди похилого віку і мали також в Одесі люди мали заробіток, роботу в Одеській області, щоб працювали порти, економіка. От. То колаборанти це е, руйнували, і буде дуже сильна боротьба. Всі списки готові, кого, де брати, всі шляхи їхні перекриті. І зерна вже посіяні. Зараз буде збір урожай, врож, врожаю от із колаборантів в Одеській області. Почнуть збирати врожаї із колаборантів. Ох, вони будуть тікати, і нікуди буде втікти. Скажіть, будь ласка, вищі сили, допоможіть. А, які плани у колаборантів? От що у них в голові взагалі, що вони планують? І які їхні цілі, що треба рашистам в Одеській області, які наміри, що вони запланували обстрілювати, бомби, бомбити? Ну, так. Ви знаєте, вже все. Вони вже не зможуть. Раніше були, напевно, якісь у них цілі і наміри руйнувати порти. Зараз все. Не зможуть вони здійснити цю роботу. Пропав зв'язок між колаборантами і рашистами. Вони там ще дергають якусь агентуру, намагаються, але вона вся вибита, все вмерло. Все, ця ідея за, за, закрита.
Чи будуть бомбити рашисти цивільних людей, обстрілювати Одещину надалі? Все, ноль. Завершився обстріл Одеської області і Одеси. Все, вони втікають. Тут ідуть обстріли більше рашистів. Саме там, звідки ви, ну, вилітали ці ракети по Одещині, по Одесі, по портах Одеси. Саме там тепер будуть назад повернуті. Наші військові будуть обстрілювати рашистів. І це вже фініш. І зараз дійсно йде велика боротьба, щоб в Одесі більше не змогли працювати е, колаборанти. Бо, як показали карти, саме колаборанти винуватці того, що не працює, <clears throat> ну, верніше, ну так, вони дуже сильно руйнують оцей захист, щоб закрити небо над Одесою. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх колаборантів в Одеській області. Більше ніхто не може, заперечую, заперечую, працювати на рашистів. Заперечую весь негатив. Заперечую. Дуже сильний страх в них, е, вони <clears throat> зачаїлися і десь ховаються. І знають, що її, по них прийдуть, що з ними їх уже виявлено і по них прийдуть. Вони бояться, лякаються, вони закрили свої ротики, не можуть працювати на, на рашистів. І Росія зараз припиняє оце фінансування колаборантів. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, захистіть нас.
Зараз все буде зроблено. Можливо, ще е, колаборанти можуть бути серед е, безхатьків, безхатьками, або це можуть бути перевдягнуті агенти кремлівські, агентура, ну, в вигляді як безхатьків. Може таке бути. От, і все буде забрано з Одеси. Прошу вищі сили, допоможіть, закрийте, будь ласка, роти. Всім колаборантам, всім, хто працює на рашистів в, Одес... в Одеській області, більше не зможуть працювати, закриваються їхні роти. Інформацію більше ніяку не зможуть надати. Де буде закрите небо над Одесою, над Одеською областю, над портами. Прошу допомоги, будь ласка, допоможіть нам. Ну, будуть ловити. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Прошу, допоможіть мені. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти отримувати інформацію. Відвертаю на віки вічні. Руйную всі зв'язки. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть викрити і покарати всіх колаборантів, всіх, хто працює на рашистів, на Росію. Більше в Одесі немає жодного колаборанта, жодного ждуна, жодної людини, яка може працювати на Росію. Убираю повністю весь негатив. Буде так, буде так, буде так. Весь негатив знімаю, повертаю рашистам назад. Буде так. Буде все сказане, здійснено і так буде. Так що так, всіх буде зачищено Одесу, не зможуть більше вони працювати на рашистів. І в росіян щось зараз обірвалася можливість, великі втрати. Вони не зможуть нічого зробити.
Обстрілювати Одесу більше не зможуть. І Одещину, Одеську область, порти, бо дуже щільний буде відповідь рашистам зараз. Або будуть літаки, або далекобійні ракети. Ну, щось буде таке, що змусить їх припинити, ну, взагалі все, всю агресію щодо Одеси. Так що так, дякую за увагу.